Всім хао, зайки! Ви на моєму каналі Чекучий Roblox. І сьогодні я буду грати на нове оновлення. Ви, напевно, його вже бачили. Оленя поранено. Мені треба знайти медик, ем, якої когось медиків. У мене немає медиків, тому що я збираю зараз наразі на кіборга, у мене чотириста дев'яносто три. <clears throat> Коли я назбираю на кіборга, я розповім, скільки я збирала на нього. Так. Але давайте перед переглядом цього відео поставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. І, до речі, скоро мій день народження. Сьогодні шістнадцяте листопада, <clears throat> а у мене день народження третього грудня. Ставте лайкусики, це буде мій, це буде подарунок на день народження. Взагалі мені приємно просто, коли ви подивилися відео. Ну що ж, давайте подивимося сцену. <clears throat> Крокує кудись олень. Так? Це бачите, щось літає, значить. Ну, якраз дев'яносто дев'ять ночей, дев'яносто дев'ять відсотків. Та це дракон ви. Поможемо йому чи ні? Як би вивчений. Знаєте, до цього я думала, що це хто скривдить цього оленя, поранить його, то я думала, що це буде якийсь перевертень. Е, Зараз секунду. Ми зайшли, і я так розумію, що цей хоче допомогти оленю. Я спеціально захотіла медика. Дивіться, це бідний олень. Що зробили з ним? Ні, ну ти, хлопче, молодий, що ти його лікуєш. <clears throat> Ви робіть свою роботу, я буду допомагати оленю. Все ж таки можливо. Я помню все. Не думайте, я помню, що. Опа, хоп, гуль. Ляюці. Да уж. Тримай їсти. <clears throat> Треба йому дати ще їсти, розумієте? І ми з вами вже добули лапку, і нам треба збільшити рівень, щоб ми могли більше. Я чомусь така повільна, я просто не люблю це, коли я в іграх дуже повільно ходжу. Я перестала грати одну гру Rainbow Friends через це просто <clears throat> через те, що я не можу, що я дуже повільно ходжу, і там так я не можу грати.
<clears throat> Так, я трохи грала вже дев'яносто дев'ять ночей після обнови. Ну, я не знаю навіть, що сказати. Дай, давайте трошечки з- з- дамо йому м'ясо. Оп. О. Все. <clears throat> І я не знаю, ми якісь профі, коли не треба, то вже випадає лапка. Я дала їй поїсти. І коли він. бу- <clears throat> Запам'ятайте, коли олень буде озиратися, то будьте обережні, адже там це значить, що там альфа-вовки. І вам треба з ними боротися. М. Не можемо його нагодувати, скільки він їсти хоче. Ніби він його без їжі залишали його. Ні. Чого він спав знову? Він оглядається в той момент. Я хочу трошки себе підлікувати. Так. Уби... Убиваємо, вбиваємо. Капець. Дякую велике Оленю. <clears throat> Я розумію. Я хочу запитати у вас, люди. Я бачу, що багато хто хейтить клас декоратора, я розумію, що він м, не є корисним дуже, але є також, як же це, кузнець чи як, е, <clears throat> ну, якийсь теж з молотом. Але мені і чому сенс? М, Я не бачила, що хтось його хейтить. Можливо, хтось хейтить цей клас. Ну, <clears throat> я... н- Але там є тільки молот. І, можливо, хтось казав, що за допомогою цього класу можна отримати алмази. Можливо, але я. <clears throat> Я не знаю, чи це правда. І тим більше не знаю. Я, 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 я не дуже ху- Ви теж так само, цей хоч декоратор дешевше, і там сорок алмазів. А <clears throat> як же це? А кузнець, і що хоче мене приручити? <clears throat> А кузнець, як же це коштує? Ну, я не знаю, як він називається, кузнець чи, чи що. Він коштує двісті алмазів цих. Да. Вибачте, що я це так постійно роблю. Про... О, дивіться. Вони вилічили оленя, але через це навіть забули, що мене треба вилікувати. Він дивиться.
Давай, оленю, давай. Нам не покажуть цього. Йой, мені страшно, мені ж якось уже. Ну, ти молодець, олень. <clears throat> Ти виграв. Тепер що? Що? Е, Олень запам'ятав твої допомоги. Він тобі пізніше допоможе, чи що це, я не розумію. Поможіть мені. Ну. Да уж. Да уж. Ну, хтось рятує взагалі чи ні? Я хочу піти туди і забрати сундук. І, до речі, там, можливо, завжди золотий сундук. Вони забрали, коротше, мою лапку і все. І мене хтось рятує взагалі. Да уж. <clears throat> Ви, як ви розумієте, обнова не маленька, точніше, невелика. Це е, я думала, що ворог буде значно більший. Звичайно, я його не бачила. Але це є два варіанти, хто цей ворог: або дракон, або кажан. <clears throat> Навіть я, я думаю, що це по-любому дракон. Да. Можливо, якби. Мені здається, що це можливо трохи була відсилка на Дракула. Якщо це з "Монстри на, канік... на канікули". <clears throat> На хеллоуінському івенті був Дракула Олень. І зараз е, ніби ще й кажан. Мені здається, що це. Не знаю, що це дракон, якщо що, мені здається. <clears throat> Це, здається, мені відсилка на цей мультфільм. Я дивилася його, і кінець цікавий такий. <clears throat> Так, я хотіла повторити, як же це зробити, цей фільм, мультфільм, але я не думаю дуже, я не, не, не думаю взагалі, що я зможу зняти цей фільм, мультфільм е, в <clears throat> Adopt Me чи в Брокхейвені, так плейсах. Не знаю, чи можу взагалі його зняти. Я не думаю взагалі, що зможу його зняти. Ну, це складно, мені здається, буде повторити. Так. М. Коротше, мене не поспішають рятувати. Я мала б вам замість цього, як же це показувати, івент, але мене не поспішають щось ряту- рятувати. І ще й я лапку не можу свою дати.
<clears throat> Мені здається, що ці вихідні прилетіли прям дуже швидко. Ну, ще трохи і неділя. Ні, неділя і закінчується. П'ятниця. Ну, капець. Дякую, пане Коцький. Я не, я не встигну. Дякую, пане Коцький. Мене раніше не можна було пробудити. Так. А тепер олень наче буде нам допомагати. І нам треба, коли буде нападіння, перевірити це. Ми знайшли з вами цю пещеру. Давайте зайдемо. Дивіться, тут є ці такі штучки, але не розумію. <clears throat> Сліди, напевно. І це тут золотий сундук. Це дуже круто, що ви. Як же це? Ви. Не знаю, вінтовка. На другий день у мене вінтовка. Але тут, на жаль, не можна побачити цього монстра, і це дуже засмучує. Так. Да, шкода, і навіть не ясно, де він ховається. <clears throat> Наш олень виграв. Я тепер навіть не встиг. Я ж пишіть, коротше, в коментарях, чи вам сподобалось оновлення. Але я чесно думала, що це буде <clears throat> до цього, як нам показали на вечірці, як же це цю сценку, що як же це, що там є крила, то я до цього думала, що це буде якийсь перевертень. І набагато він набагато сильніший, кіхті тим більше ще є. Да уж. Ніхто дітей не рятує, ліжка не ставить, просто бігає по карті. А я просто лежала. І я дуже рада, що не забрала ці завдання, там, де можна отримати алмази. Також мені дуже зараз потрібно, я дуже коплю багато на цей клас. Дуже довго. На шістсот алмазів аж. Так. Я навіть не знаю прям. Ну, мені, якщо чесно, давайте подивимося тільки, коли буде вже нападати, і підемо. Я не знаю, просто чесно, що сказати можу про це. Цю обнову.
Вибачте ж. Мені не знаю, мені не подобаються такі ігри, там, де я дуже повільно топаю. Не звертайте увагу, що там Дикендиш грає якісь пісні. Подивіться. Господи, що вони з бідною мішкою зробили, дивіться. Повісили бідну мішку. Ведмедика. Треба дочекатися, коли буде нападіння культистів. Це саме. <clears throat> І тоді я бачила. Ой, цікаво, як думаю, зараз хтось. Що вони зробили з, з бідним ведмедиком? Дивіться, який бідний. Але беремо нашого ведмедя. Відкрити ніяк не можна. Це броня. Я чесно не знаю, що. Може, від може сталося якийсь конфлікт між цим драконом і оленем? Що вони. Бандаж. Коли не треба бандаж. Я б я б дужче хотіла, щоб мені діамантики випали. Давайте, я хочу дочекатися, коли буде нападати. Став цей чувак, бо я не віддаю ж йому цю, як же це, ведмедика, я хочу з ним сфоткатися, а він мені не дає, коли на нас нападають. Я чую вже ці звуки оленя. Де він? Я не розумію, де олені і де ці культисти. А, він їх фігачить, бачите? В якому сенсі олень і сова, і олень? Олень, ти найкращий. Ми його приручили. Ку- Давайте, чого ви не допомагаєте йому? Куди він? <clears throat> Найкращий олень. Де він? Він просто зник. Да уж. А я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока, пока-пока. Bye.